Автогонщики, ті люди, які привозять машини за кордону. Головні вимоги того, що сама велика проблема зараз — сертифікація автомобілів. Автомобілі, які заганяються в Україну, мають пройти сертифікацію. Раніше ці сертифікаційні центри знаходилися в будь-якому обласному центрі, їх було, ну, більше 100 на Україну. На даний момент їх зробили шість таких центрів: два Львів, два Київ і два Запоріжжя, якщо не помиляюсь. Тобто люба машина, яка зараз заїжджає, має тут розмитнитися, а далі їхати на сертифікацію. Ці сертифікаційні центри приймають не більше 30 машин на добу. А за добу заїжджає на Західну Україну біля 500 машин. Тобто ви самі уявляєте, яка черга автоматично створюється. Ну, і так само збільшилась ціна від 300, вже майже від 2 до 3 тисяч гривень коштує цей сертифікат. От, і черга немає такої, як запису черги, є жива черга, тобто ви приїхали, зайняли чергу, якщо ви бачите, що ви вже не 30-ті, а далі, то вам треба або вертатись додому, тобі ж в Рівне, наприклад, 200 кілометрів, або знімати готель і чекати наступного дня, може, вам повезе.
Це вже давно так стало? Що ви провели?
Це місяць часу вже сертифікати не видаються. Тобто тим сертифікаційним центром, яким видавався раніше в Рівному. Потрібно вже місяць їздити або 200, або 300 кілометрів від Рівного, щоб отримати цей сертифікат.
Які ваші вимоги?
Наші вимоги — вернути сертифікаційний центр в Рівне, в Луцьк, так як він був, бо я не можу зрозуміти, чому люди 14 років, які в цих сертифікаційних центрах працювали, в один день вони не можуть втратити свою компетентність. І друге, ті машини, які мають вже старі сертифікати, вони ж так само заїхали, їх так само дивилися, вони так само заплачені гроші за них. Чому по них не можуть зареєструвати автомобілі? Бо також є проблема, що вони на старих сертифікатах також машини не реєструють, потрібно їхати знову ж таки або в Львів, або в Київ, в новий сертифікаційний центр і робити заміну цього сертифікату.
То це була якби зміна в законодавство, чи що, яка це була норма, яка оце все поміняла? Що це?
Це зміна в Міністерстві інфраструктури. Вони якби це обґрунтовують, що це мало бути ще з 1 січня 16-го року, але з 1 січня так само машини заїжджали, отримували старий сертифікат і реєструвалися. А зразу після пасхальних свят в один момент якось сказали: ні, ті сертифікати, що вам видавали вже 4 місяці, вони не дійсні, ми будемо видавати нові сертифікати і будемо видавати їх, ну, тільки в цих нових центрах.
А це є якась координація по регіонах? От в Рівному ця акція, а там на Волині? От?
На Волині, я думаю, якщо там сьогодні це питання має підніматися, наскільки мені відомо, в Верховній Раді, якщо не буде знов ніякої реакції, бо писали листи, на листи ніхто не відповідає. Якщо не буде ніякої реакції, то я думаю, що ці акції будуть набагато більшими, набагато масштабнішими по всій Західній Україні.
І скажіть, як вплине на людей, на покупців машин оця сертифікація, зміни? Машини подорожчають через це?
Ні, машини вони не мають там значного подорожчання. Це більш проблема, виходить, цієї людини, яка машину пригнала. Тобто Їм потрібно їхати, тратити час, тратити гроші. Там подорожчання виходить, ну, 100 доларів це не є на загальній сумі автомобіля, це не є велика сума. Але для людини, яка привезла цю машину, яка тиждень була за кордоном, її шукала, привозила, розмитнювала, платила всі податки, і ще ускладнити цей процес, їхати кудись і робити таку процедуру, ну, це значно важче.
Ну, скажіть, будь ласка, чи не вимагаєте ви, наприклад, здешевлення митних послуг, щоб автомобілі, які пригоняться за кордону, які вже були вживані, не подешевшали для українців?
В загальному це, звичайно, щоб хотілося, але, ну, наша суть акції в тому, що хоча б вернути це на старий манер, щоб нам не потрібно було, крім того, що 2000-3000 кілометрів наїжджаємо, потрібно ще їхати в чуже місто і там чекати своєї черги.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Олександр.
А прізвище?
Хай буде просто Олександр.
А як вас представити? Просто активіст? Чи
Просто активісти. Ну, це ми, я перший раз таким, ми взагалі просто підняли це питання на автомобільному ринку, що є дуже багато людей, які вже їздили, яким це не до вподоби, є багато людей, яким потрібно туди їхати, і вони не хочуть цього робити, бо це ну, знову ж таки лишній час і, да, лишня робота. От, то ми так обговорилися, разом зустрілися і вирішили, що потрібно показати якусь акцію протесту. У нас немає якоїсь спільноти такої стабільної, постійної, щоб ми таким питанням займалися.